Ситуація на сході загострилась. На Бахмутському напрямку українські воїни рухаються поступово вперед. А ось на південному флангу довкола міста щодня є просування. Повідомила про це заступниця міністра оборони Ганна Маляр. На північному фланзі Бахмута ЗСУ намагаються втримати зайняті позиції, утім ворог постійно атакує. Противник продовжує безуспішні наступальні дії також на Авдіївському та Мар'їнському напрямках на Донеччині. А ось Маляр наголошує, що тривають гарячі бої без зміни положення. Крім того, армія РФ 2 дні поспіль активно наступає на Куп'янському напрямку на Харківщині. Наші воїни в обороні, ідуть запеклі бої. Положення сторін змінюється динамічно по кілька разів на добу. І Збройні сили України взяли під контроль частину села Старомайорське на Бердянському напрямку. Про це повідомляють у Генеральному штабі. ЗСУ продовжують наступальні дії на Мелітопольському та Бердянському напрямках, закріплюються на досягнутих рубежах, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби. І командир бригади «Азов» підполковник Денис Редіс Прокопенко зустрівся з особовим складом. Він заявив, що для нього війна не закінчиться, доки ми не повернемо з полону нашого останнього бійця та не відновимо кордони України на стан 1991 року. Редіс наголосив на тому, що основні зусилля сьогодні мають бути спрямовані на бойову підготовку та доукомплектування підрозділу особовим складом, технікою та озброєнням. Наразі підполковник Денис Редіс Прокопенко проходить реабілітацію та найближчим часом приступить до виконання службових обов'язків. І на телеканалі «Вельт» показали сюжет, в якому німецькі інструктори пропонують об'їжджати мінні поля, якщо вони заважають рухатися вперед під час контрнаступальних дій. Такі рекомендації вони дають українським танкістам. На німецьких картах мінні поля розміром 100 на 200 метрів. Утім, українські танкісти кажуть, а у нас гектари цих мінних полів, розумієте? І головна перешкода для українського контрнаступу – це мінне поле. Про це пише американське видання The Washington Post. За даними видання, ЗСУ до початку атаки отримали менше 15% від усього саперного та інженерного обладнання, яке Україна просила у західних партнерів. Тривала підготовка до контрнаступу дала росіянам час на підготовку. Ділянки на глибині 5-16 кілометрів перед головними опорними пунктами росіян були щільно заміновані протитанковими та протипіхотними мінами, а також розтяжками. І такими були головні новини з фронту станом на цю мить. Наш ефір буде продовжуватися далі.